Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, не дуже теплий, п'ятнадцять, але і не прохолодно. Такий двадцять третє червня сьогодні двадцять п'ятого року, понеділок. Іду після відпустки на роботу. Настрій, і настрій чудовий. На роботу залюбки, тому що робота це гарна. Якщо є робота, є зарплата, життя продовжується. Сонечко, бачите, світить і гріє трошечки. Пройшла ніч в Харкові. Непогано. Тривоги були. Дружина читала в телеграмах. Знов шахеди. Ну, і над Харковом літали, і по області, вивчали географію. Дякую Богові. Вибухів не чули. І це гарно. Що ще? Понеділок. День важкий, кажуть. Але ми сподіваємось, що він не буде, не буде дуже важким для нас. Будемо сподіватися на погода гарна, настрій чудовий, тому усім легкого понеділка, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока. Кошик привезли. Свіженький. А, несуть. І церква наша гарна. Куполами блищить. Гарно. Гарного всім дня. Ще раз.